Любиш ходити по риночках, щось обирати собі, там перевіряти кавунчика, стукати на нього?
О, я обожнюю ходити по риночкам, та, з дитинства.
Та? А торгуватися вмієш?
Не торгуюся, тому що я розумію, що це робота людей, особливо з бабусями, вони ж самі це все вирощують, і мені совість не дозволяє торгуватися.
Угу. Mm. Я знаю відповідь на наступне питання, але я запитаю, тому що не всі дівчата насправді знають. Що ти обираєш? От піти з проблемою якоюсь до подружки поговорити на кухні чи піти до психолога, звернутися до спеціаліста?
А, дивись, а, раніше я обирала піти до подружки, а, тепер я обираю і піти до подружки, і до психолога.
О, <laughs> поєднати, як то кажуть, приємне з корисним, та?
<laughs> Дві з корисним, так, одразу.
Як можна тебе збудити? Що повинен зробити чоловік, щоб він тебе прямо так от раз і зачепив?
Я не можу сказати одразу так, знаєш, це не одна якась справа має бути, це не одне діло, це не одна риса характеру, тобто це має бути якийсь симбіоз от його внутрішнього стану, його відношення до мене, його дій. Я люблю дієвих чоловіків, які е, сказав, зробив, які відповідають за свої слова, е, тому що таким чином я розумію, що вони надійні.
Угу.
Ну, тобто, якщо чоловік сказав, зробив, значить він надійний, да, можна на нього покластися.
Та, ну це звісно.
Для жінки основ... головне ж безпека е, в чоловіку.
А якщо чоловік надійний, от, що він має конкретно зробити, щоб тебе збудити? Типу, яка ерогенна зона в тебе найчуттєвіша, найчутливіша?
Ну, для мене це безпека. Це безпека, коли е, чоловік мужній, сильний, коли я відчуваю, що він може мене обійняти, отак, давай, якщо про тілесні е, контакти, да, коли мене обіймають, я розумію, що я захищена.
Ха. Угу.
Навіть в обіймах уже, да, коли я заспокоюся і мені е, оцей стан спокою, довіри, такого розслаблення.
Так.
От коли ти в обіймах можеш розслабитись, оце для мене такий вже дзвіночок для збудження, коли можна розслабитись, да, коли можна розслабитись.
Mm. Mm. Я розумію.
А знаєш, буває деколи там обіймають чоловіка, ти розумієш, що від нього, блін, там така напруга йде, що він сам ще не знає в цьому житті, як жити, як він може тебе взагалі захистити, морально, фізично, да.
Таких не треба обіймати.
Тому для мене так.
Що б ти робила, якби залишилась одна на ніч у секс-шопі?
Я, я б його закрила, пішла спати.
<laughs> Що це? Ерор, ерор, ерор.
<laughs> А що там робити, я не знаю.
Закрила, пішла спати. Не знаю, щось попробувати, якось поцікавитися якимись штучками, так.
Слухай, ну я колись, я колись заходила туди, це було ще в Чернівцях, я бачила дуже <laughs> багато різних,
Є в тебе взагалі іграшки? Апаратів?
я не знаю, як це назив... як це назвати.
Іграшок. Іграшок.
Іграшок. Нехай це будуть іграшки, вони на іграшок не схожі, нехай буде. І я, знаєш, трішки
Зніяковіла чи що?
Ну, якось я ну, здивувалася і зніяковіла, а, що, що з тим люди роблять. Ну, з багато з чим. Потім я подивилася фільм п'ятдесят відтінків сірого, чи сорок, да?
Та, і ти зрозуміла, що з тим люди роблять.
І я зрозуміла, що з тим можна робити.
В принципі, та.
Да, що воно декого збуджує, декого, декого воно не збуджує.
Угу.
Ну, кожному своє. А, тому я не знаю, що б я... Чесно, я не знаю, що б я робила. Я така зараз типу чемна, знаєш, така прям пуріністка.
Це домашнє завдання.
Сказала, що я б зараз закрила би. Я не знаю, що б я робила.
Це домашнє завдання на ніч перед сном, та.
Це треба перевірити, <laughs> розумієш?
<laughs> До речі.
Просто прийти туди на ніч і все.
Наступний випуск ми знімаємо у секс-шопі. Чати дівчат.
<laughs>
<laughs> Чати дівчат. А...
Що б я там робила?
Окей, продовжуй фразу «Я не вмію». От чого ти не вмієш в цьому житті?
Я не вмію будувати правильні стосунки з людьми. Ну, комунікацію правильно вибудовувати, робочу.
Чому? Чому?
З друзями окей, а от в роботі я дуже імпульсивна і емоційна, і мені важко, ем, знаєш, вибудовувати таку правильну бізнесову комунікацію, коли ти говориш, що тобі не подобається, коли ти не боїшся цього.
А, угу.
Та навіть і в стосунках, знаєш, деколи мені, от, наприклад, щось не подобається, я можу не сказати, це в собі затаїти, тому що мені, е, я думаю одразу про чоловіка, йому буде неприємно, а навіщо йому, а я ж типу хороша, добра.
Угу. Та, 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 та. А раптом він піде, якщо я це скажу.
А раптом він піде, залишить мене, а потім, коротше, воно виливається не в дуже здорову атмосферу і внутрішній стан, тому я вчусь розмовляти, я вчусь висказувати, виговорюватися і, ну, вимовляти навіть, знаєш, якісь свої емоції, якісь свої невдоволення або вдоволення, навіть радість, тому що я звикла, знаєш, зазвичай все в собі тримати, любі емоційні стани, ну, крім радості.
Ти сама. Я знаю.
І, знаєш, в мене таке, що я в відносинах намагаюсь бути завжди щасливою і, типу, радувати людину.
Та-та-та, легкою, приносити радість, от я така класна.
Да. І я... Так, і я зрозуміла, знаєш, яку штуку? Те, що а, воно працює деякий час, а потім, коли мені реально стає важко, чоловік думає, що щось зі мною не те, і він не підтримує мене в цьому стані, тому що він ж звик, що я завжди щаслива, весела і сама з усім справляюсь.
Тому що ми не вміємо говорити, та.
Так, і тому я зрозуміла, що треба розповідати про всі стани, щоб бачити, чи чоловік тебе любить тільки в хорошому стані твоєму, чи він з тобою готовий на все. Навіть коли в тебе там депресія, чи в тебе якась, якийсь сум, ти не знаєш, що робити. І це дуже важливо, от навчитися правильної комунікації не тільки у стосунках, але й в бізнесі, і всюди. І от зараз я цим займаюся, вчусь.
Дуже круто. А який найдорожчий подарунок дарували тобі і дарувала ти комусь?
Мені дарували А, Боже, який мені дарували такий найдорожчий подарунок?
Не знаю, машину там якусь дарувала, чи дорогу сумку.
Ні, машину мені не дарували, машину я сама купляла. А, сумку дарували, але мені е, подарували якось просто гроші, суму грошей на те, щоб я собі купила одягу.
Ну, це теж непогано, хлопці, робіть так частіше.
<laughs>
Нам, дівчатам, треба брати свою енергію цю неймовірну.
Так ні, ти розумієш, я як реально, як, блін, нормальна дівчина чи ненормальна, я не знаю, просто пішла і їх просрала ці гроші. Купила собі одягу, а треба, ні, не так, треба було покласти кудись в кріпту вкласти, кудись інвестувати, ще щось.
Так і треба. Та так і треба. Купила собі. Слухай, ну це вже next level, типу, іноді хочеться просто, іноді і треба зробити так.
<laughs> Розумієш? Я пішла, накупила шмоток і їх не носила половину, розумієш?
А ти, ну ти отримала задоволення, коли ти їх купувала?
Ну, да, частково.
Ну так і все, це вже добре. А наступного разу, хлопці, <laughs> поповнюйте картки, хто подарує, ми наступного разу вкладемо ці гроші в крипту, наприклад.
Да. Хто подарує? О!
<laughs> Зробимо інвестицію для допомоги зе ес у, потім віддати це.
Інвестиції. Да.
А, так, скажи мені, будь ласка, киця, як на твою думку, чому дівчатам подобається вранці а, ходити в чоловічій футболці або сорочці, там, знаєш, натягати на себе чоловіче?
Слухай, не тільки вранці, мені завжди подобається.
Завжди.
В мене, от коли є чоловік, я ходжу завжди в його речах.
Що ти отримуєш від цього?
Я або в сорочці, або в футболці, навіть в спортивному костюмі можу ходити. Ем, це, як, знаєш, як частинка людини з тобою завжди поруч. Тобто ти відчуваєш аромат.
Угу.
Я ж тактильна дуже, і мені от важливо відчувати е, тактильно на собі одяг, відчувати аромат. Я ходжу і нюхаю там, наприклад, да, цю футболку, як, як мені пахне.
Та, та, я теж таке люблю.
І мені здається, що він поруч завжди, да-да-да-да-да, що він десь поруч, і це так класно.
Я навіть подушку нюхаю.
А, а якщо дивитися це з іншого боку, наприклад, інтимного, то завжди жінка одягає вранці після ночі прекрасної щось таке, що не може знайти свого.
Ну да, ну да. А? Я трохи збудилася, Льо.
Що попадеться <laughs> вперше під руку? Добре, що не шкарпетки.
Ой, ой, це точно, це, це зайве.
<laughs> Отак гола і в шкарпетках, уявляєш?
Лучше, лучше будемо ходити босоніж.
Да.
А яка перша брендова річ з'явилася в твоєму гардеробі? Можеш згадати цей момент, коли ти собі дозволила, що ти собі щось таке дороге придбала?
Да, це була перша річ, яку я купила сама на першу свою зарплатню. Це було п'ятдесят доларів. Ці гроші я заробила, коли я заспівала бек-вокал а, на студії. І,
А кому, пам'ятаєш?
здається, Ольга Крюкова була ще з Дімою Клімашенко, коли я працювала.
Ага.
Це була перша наша робота. І я за ці п'ятдесят доларів пішла і купила собі джинсову спідницю в магазині «Манго».
Скільки вона коштувала? А, п'ятдесят доларів?
п'ятдесят доларів, да.
Вау! Манго були такі дорогі речі, нічого собі.
Воу. Да.
Е, окей, якби в тебе був вибір стати вдвічі розумнішою чи вдвічі красивішою, що б ти обрала?
Дивись, якщо зараз думати е, Логічно, <laughs> по-розумному, да?
Да.
Я дивлюся, що красивим жінкам везе, і вони щасливі, а розумні не дуже щасливі.
Ну, слухай, ні, ну от, блін, так не можна.
<laughs> І дуже багато мені хто каже, що, знаєш, розумне, <laughs> краще бути красивою, чим розумною. І я от тепер задумуюсь.
Ти і так красива.
Я, і ні, я тепер задумуюсь, чи мені бути розумною чи красивою.
Це теж завдання домашнє, Танюшці подумати перед, <laughs> перед сном.
Розумієш? А хто знає, може я й не красива, і не розумна.
Е, якби ти вела свій власний блог, ну от прям ти блогер-блогер, про що б він був?
Боже, він, напевно, був якийсь бунтарський, напевно, знаєш, типу... <laughs> там...
І що ти там таке робила бунтарське?
Я... Ну, ну, знаєш, яке бунтарське? По а, внутрішньому росту якомусь. Про те, що не потрібно, не потрібно жити, ну, якось, якось так, але, напевно, це був би тренінг, це була би аскеза від тренінгів, антитренінг.
Типу тренінги якісь, прокачки себе? О, о, о.
Типу, знаєш, що ти от живеш життя, де тобі ніхто не розказує, що от в тебе там проблеми з мамою з дитинства, в тебе там ще щось, а в тебе тут травма піпець яка, а тут в тебе ще щось таке, то там ти поправилась.
Угу, угу.
Тобто це був би тренінг, антитренінг, де людина просто би от ходила би по вулиці і спостерігала, от зелена трава, вау, клас, я, значить, я бачу, блін, я вже щаслива, я можу йти, о Боже, яке щастя, алілуя.
Про легкість щось таке, так?
Просто, і вона усвідомлювала, що все, в принципі, в її руках.
Угу.
А, і якщо є якийсь страх, окей, іти в цей страх і вміти працювати з собою. Тобто це був би, напевно, якийсь такий блог, де е, я б ламала якісь стереотипи. Прямо от йшла би в бунтарство проти системи, проти всіх отаких якихось, якихось штук.
Пропоную вже починати робити такий блог. Він буде корисним.
Не знаю. Тренінг, антитренінг в мене був би. Я вже навіть з дівчатами, знаєш, там сміюсь, кажу, що я колись зроблю тренінг, антитренінг, коли ти прийдеш і, типу, е, якщо ти будеш медитувати, штраф тисячу доларів, типу, знаєш?
О!
Якщо ти будеш щось розповідати там про психотерапію, штраф тисячу доларів. Тобто ти просто живеш собі життя тиждень десь в Карпатах на природі і насолоджуєшся тим, що ти людина, тим, що ти жінка, тим, що ти просто живеш.
Ти рахувала коли-небудь, скільки ти разів співала пісню «Шкода»?
Ну, раз сто точно, може й більше.
Та понятно, що сто точно.
Ну, то сто точно, може більше, ну, ти мене ніколи, ти мене зараз от запитала, і я думаю, ні, я думаю, звідки в тебе такі питання?
Не задавалась таким питанням? Тебе ошарашила трохи?
Люди таке думають? <laughs> Типу, скільки ти сиділа, думала над цим запитанням?
Так. Це не я, це люди все питають.
А, люди? А, люди питають, добре, окей.
Це люди, звісно. Ну, звісно. А, слухай, скажи мені, які, на твою думку, процедури мають робити чоловіки? Ну, там доглядові а-ля дівочі процедури. Там, чи має чоловік робити собі манікюр, педикюр, там якийсь лазер, чистку обличчя?
Чоловік має бути чоловіком. От <laughs> максимально, максимальний орангутанг, знаєш, брутальщина.
Типу таке, ге! А там...
Максимальний брутал. Ні, ну звісно, почекай, мені здається, що від природи там таке не виросте якось. Все природою придумано. Максимально, скільки може вирости, стільки виросте. Дивись, є, да, мені здається, що все має бути в комфорті.
Ну да, це, до речі, не тільки про це, якби про все одразу. Скільки виросте, стільки, стільки виросте.
От якщо чоловіку комфортно так, і тобі з ним комфортно так, тоді ок. Якщо жінка не переварює там якісь е, моменти в чоловік, в чоловіку, да, то це вже, ну, це, це їх е, діалог.
То має сказати, так?
Вони мають про це розмовляти і домовлятися. Тобто все ж в домовленості.
Угу.
Е, як на мене, ну, мені, е, мені приємно, коли чоловік чоловік, мужик.
І пахне мужиком.
Розумієш? Коли він пахне, коли він прийшов з пробіжки, від нього е, пахне цим, цим, ну я так не роблю, звісно, знаєш, але коли від нього пахне феромонами, коли від нього пахне цим потом таким, знаєш, і я одразу розумію, що він е, може принести мені мамонта додому, розумієш?
І ти така... Та. Та, я розумію. Маленьконька, маленького.
Ні, ну мамонта, добичу.
А, ти про це?
Ні, звісно.
Все про, про, знов про їжу, ти ба?
Мамонтьонка це ясно.
А яка для тебе процедура найболючіша така? Ну, от в житті?
Mm.
Уколи, чи боїшся ти робити якісь там, або лазерку, або воск.
Ну, мені здається, що це люба операція якась, ну, любе вторгнення там в тіло. Це, мені здається, це найболючіше, що може бути.
А тобі робили операції якісь?
Ну, тільки апендицит вирізали.
Да?
Угу.
Мені ще ні.
Слава Богу. І не треба воно тобі.
Як ти засинаєш? В повній тиші чи там під телечок, під ютубчик?
Ти знаєш, мені здається, що е, через те, що у нас в артистів такий графік завжди ненормований, то я звикла засинати, плюс ще я мама, і мені здається, що всі мами е, звикли засинати в різних ситуаціях, в різних обставинах, абсолютно.
Mm.
Я можу спати сидячи, лежачи, от так мені, знаєш, кажуть деколи, ой, я так не можу спати в потягу чи в автобусі. Я сідаю, вирубаюся, якщо хочу спати зразу.
Блін, це класно. Це класно, що ти так вмієш.
Лягаю в потягу зразу.
Я так не вмію.
Ну, типу, і вдома, там, знаєш, включилася сирена, чи там, наприклад, гуляють до одинадцятої у дворі, а я хочу вже в дев'ятій заснути. Я лягаю, сплю, і там діти кричать під вікном.
Включилася сирена, ти така пім-пім-пім, закрила віконечко <laughs> і спиш.
Так, ну, тобто, я звикла, це навик. Мені здається, що це навик і спокійна нервова система, коли ти можеш в будь-якому випадку заснути в любо, в будь-якій ситуації і, і все ок, і відновитися потрошки.
Ага. А для тебе важливий вік чоловіка? От з ким тобі комфортніше? З чоловіком старшим чи з чоловіком молодшим?
Слухай, дивись, ем... це не про вік е, в паспорті, а це про внутрішній вік. Ти знаєш, що є такі чоловіки, які там йому тридцять п'ять, а він вже всередині старий.
Так. Або навпаки, сорок, а малолетка.
Е, я про те, про е, Про енергію, про потік енергетичний, тому що можна бути п'ятдесятирічним, там, шістдесятирічним чоловіком, але в тебе так шарашить енергія, ти і спортивний, да? Там, ну, чоловіки спортивні, в них є якісь інтереси, ці, зацікавленості, вони і в гори ходять, і, там, і на лижі, і на рибалку, ну, тобто людина живе. А є хлопці, яким там двадцять вісім, а він вже в такому депресняку, і в нього енергії немає, ну і немає цього руху внутрішнього, розумієш? А життя – це ж рух, ти не можеш е, жити повноцінним життям, коли ти засів і енергія не циркулює. Тобто треба себе постійно витягувати. І я дуже, знаєш, надихаюся цими чоловіками, яким там до шістдесяти або навіть і сімдесят, і шістдесят п'ять, а вони такі огірочки, вони кудись ідуть, бігають марафони, йдуть в гори, знаєш.
Та, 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 та.
І це дуже надихає. Я розумію, що я хочу, щоб мій чоловік був. Для мене не важливо, якого віку, для мене важливо, щоб в нього був енергетичний потенціал великий, щоб він жив це життя, розумієш? А,
І щоб він не з тебе цю енергію та силу висмоктував, а сам генерував.
да, щоб, щоб був симбіоз. Тому що в мене, знаєш, були е, молодші на одинадцять років чоловіки від мене, були і старші, там, знаєш, на одинадцять, на десять років. А, і тому я для себе зробила такий висновок, що для мене важливо не вік сам фізичний, так? Тому що є красота, знаєш, як своя прелість і в, у віці дорослому, тому що дивишся на чоловіка, розумієш, що він там десь там сивина якась є, десь мудрість якась в очах. Дивишся на молодого, а там краса така ще якась молочна, знаєш, це кажеться молочна тільонка.
Да-да-да.
От, і прелість є всюди, у всьому, в різному віці. Ну, тут не про це, це про е, вміння жити, про вміння насолоджуватись життям і про вміння будувати відносини з жінкою. Тому що є такі, що і в шістдесят не вміють будувати відносини. І ти будеш з ним жити, ну і що?
Сто відсотків.
Ну і нещасний будеш. Тому тут е, має скластися дуже багато пазликів, дуже багато всього.
І ми побажаємо всім дівчатам, які зараз подивилися наше інтерв'ю з Таяною, моєю кіцею Любою.
<clears throat> Знайти того чоловіка, який вміє жити і навчить вас жити.
Та, саме того.